Добрий день, друзі! Я Тарас Шевченко та хочу вам розповісти про себе та мою історію. Я народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, Київська губернія, в родині кріпаків. Моя доля була важкою, але вже з дитинства виявив великий талант до малювання та поезії. Згодом мене помітив помічник власника нашого маєтку, який вирішив допомогти мені здобути освіту. У тисяча вісімсот тридцять першому році я вступив до Київської художньої школи, де розвивав свої таланти. Однак в тисяча вісімсот тридцять восьмому році був арештований за участь у Кирило-Мефодіївському братстві і висланий на заслання в Орську фортецю. Під час заслання я продовжував творити поезії та малювати, висловлюючи своє протистояння кріпосницькому устрою та соціальній нерівності. Мій творчий шлях сформувався у трудових та політичних умовах, а мої твори, такі як «Катерина», «Заповіт» та «Кобзар», стали символами національної боротьби та визначними творами української літератури. Помер двадцять шостого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року в засланні в Орську, але мій внесок у розвиток українського мистецтва та національної ідеї залишився живим та невмирущим. Воу, це теж я. Але зараз розповім про історію написання твору «Катерина». Уже змучений тяжкою працею в засланні та прагнучи висловити свої почуття до українського народу та його страждань, я вирішив створити твір, який відобразить складні реалії часу і водночас буде виразом моєї поетичної та соціальної філософії. Так народилася ідея написання «Катерини». Моя поема «Катерина» стала не лише художнім твором, але й виразником болю та неволі українського народу. Описуючи трагічну долю героїні, я хотів висловити протест проти соціальної несправедливості та кріпосницького гніту, який тиснув на наш народ. У творі я звертав увагу на проблему обмеженого вибору для жінок та їхню залежність від суспільства. Катерина стала втіленням силового тиску, якому піддавалася людина під час кріпосницького періоду. Моя поема визначилася боротьбою за свободу, любов і гідність. Хоча часи були тяжкими, а заслання приносили страждання, я вірив у силу слова та мистецтва. Катерина стала моїм внеском у пробудження національної свідомості та боротьбу за свободу. Ця поема стала не лише твором мистецтва, а й закликом до дії та змін.